<clears throat> Христина, Люба, вам смаколики. Зараз поділюся, дякую. Інна, е, Інна Майстер, у середу була літра, а сьогодні сімсот. Тепер знову у середу і в неділю. Так, ще ото той тиждень, в середу і в неділю, і вже буде все в запуску. Раз вона в середу дала літр, а сьогодні сімсот, ще оцей тиждень. Так само видаєте в середу, тільки в середу видаєте е, вечір або в обід, а в неділю видаєте зранку. Ось. І тоді подивимося, скільки вона в неділю дасть. Я думаю, що вона вже в неділю грам триста повинна дати, ну чотириста від сили. І це вже буде все. Ось, так що ось таке то. Хай Бог дає, щоб все було добре. Христина, відді... всі ділимося стрімом, Люби. Ділимося, хто має де як. Івана, дякую, обов'язково передам. Діаночка, мирного неба, мирного неба, Діаночка, і міцного здоров'я. Діана, Іванка, привіт вам. Смаколики, Діана, вже лайчик є. Івана Капичук, привіт, Діана. Діаночка, Іванка, дякую. <clears throat> Зараз я і я поділюся. Так. І я поділилася. Так, і я поділилася. Так, Христинка, всі ділимося стрімом. Івана, дякую. Так, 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 читала. Діана, вже лайчик є, дякую. Івана, привіт, Діана. Діана, Іванка, дякую. Надія Малик. Доброго ранку, заспала, йду порати. На, на все добре, спокою, добра. Надія, <clears throat> щасливо вам, гарного дня. Добре, що виспалися. Ще все всі спієте зробити, аби тільки були здорові. Гарного вам деньочка і міцного здоров'я. Інна Майстер. Лайк прожала. Не знаю який, но по щоту, бо зупиняє рахунок. Зрозуміла. Нічого страшного. Я вам дякую за лайчик. Іночка, добрий день, мій двадцять дев'ятий. Доброго дня, Іночка. Гарного, тихого, мирного дня. Діана, привіт.
Каже Інна, Інна, всім, хто в чаті, добрий день. Доброго, мирного дня. Іваночка Капичук, Інна, привіт. Інна Майстер, добре, Любцю, все зрозуміло, дякую. Хай Бог дає, щоб все було добре. Це добре, що вона йде в запуск, хай Бог дай, щоб все було добре. Ось так. Валентина Наумова. Доброго ранку, доброго ранку, Люба. Яка у вас погода, питає Інна. Іночка, сиро, їдко, е, те. Таке якесь понамерзало трохи за ніч, бо і на поренчі, і на сходах є. Ось, понамерзало таке слизьковато. Ну, не, не настільки, як вчора, нині трошки менше. Ось, е, так що таке, але таке якесь так як в мішку, нема такої гарної погоди. А яку погоду передають, я не знаю, я не дивилася. Ось. Так що ось такі то справи. Передають, передають заморозки до вівторка. На вівторок ще ноль. А там дівчата плюс сім передають. То капець, середа, четвер, перше, друге. На ніч чотири тепла. Оце туди. А з п'ятниці знову морози. Мінус два плюс три, мінус три, нуль. Так, тут в середу, четвер, плюсова температура, ще треба мені якось дерева побризкати, не знаю коли. Ну, опадів не передають. Нема. Хмарно передають, а опадів ні. Ось так щось таке. Так. Так, Інна, яка у вас так погода? Інна Майстер, ви кажете виймати пробку. Як?